Всім привіт! Нарешті настала улюблена мить моя у осені. Це різнобарв'я жовтого листя. Дуже красиво, пасмурно. Туман уже розвіявся, вже 9 година ранку. Світла немає зночі. Але все це переживне, все можна пережити. Така тиша природня, яка порушується де-інде звуками. То трактора, то машини, хтось поїхав. Я їду, як завжди, з пошти. Невеличке відправлення в мене сьогодні було, не габаритне і не важке. Купила хлібинку, бо світла немає, хто зна коли буде, щоб спекти свого. Ніч була гучна. Знаю, що і у всіх вас також. Я люблю таку погоду. Чесне слово, я люблю, коли оце жовтіє листя. Дощу не люблю, як ллє дощ. А, ну, затяжний такий. Особливо, знаєте, коли селяни не люблять дощ? Коли треба робити сільську роботу, коли з коровами лазиш, або городи. А коли ось такий час уже, що корів немає, так би мовити, то люблю отаку погоду. Я люблю більше пасмурнішу погоду, не знаю чому. Оце сьогодні мені в кайф така погода. Але знову ж таки контраст. Треба попрати, але як при такій погоді воно висохне? <laughs> Та ніяк. Я вже вдома. Забрала ось свої обрізки, які мені зараз не потрібні, щоб не лежали в будинку, а віднесу в кухню туди, у мішок, де в мене лежать. Ось вчора я посадила свої придбання. Це була в мене ось така красуня. Камера зовсім абсолютно не передає відтінок. Це моя буде рожева. Зовсім різні сортосуміші. Бо можна подумати, вона замовляла рожевої. Рожева, рожевій різниця. І ось почала відкриватися та, що я подивилася, дійсно, я таку замовляла. Це трошки інший відтінок рожевого, вона така повненька, бачите, на наступний рік буде і в мене трішки вже такої. Ось ця дуже гарна, дуже-дуже гарна. Я не знаю, подивіться, яка вона в росі.
Менеджер поруч. Дивіться, яка вона в росі, бачите? Чи передає камера? Яка красива, дуже красива. Арктика. Зараз підемо на город, я її ближче покажу. Це дуже унікальна хризантема, красива. І зараз я, як шукала, щоб собі купити, навіть у групі в Фейсбуці, де кілька десятків тисяч учасників, група так і називається «Хризантеми», обмін, продаж, поради і так далі. Арктики за оці останні 3 дні взагалі не зустріла у продажу в публікаціях. Взагалі немає. І тут ось посадила, бо ось така рожева, їх два кущі, але в одному кущі, певно, було два живці. І воно кущик гарно розділився, навіть корінь не поламався. Ну, два окремих кореня, два живці було. Моя жовта. Коти, ви що, не наїлися? Там он жирі йдуть, жирують. О, грибочок забула вчора поставити, бо тут ходила також. Ось ще посадила. Всі ці хризантеми будуть викопуватися навесні, я вже не один раз казала, абсолютно всі будуть живцюватися, і маточники, і живці підуть на город. А восени вже прийдуть сюди, тому що, бачите, різниця. Що то мультифлора, що це мультифлора, але її забили інші рослини. О, сальвія її забила в частності. А то жовта, то маточник, це ось доця її, дивіться, це така сортосуміш. Квітка зовсім інша від моєї жовтої. Дві різні сортосуміші. Абсолютно різні. Он біла розквітає. Ну, зараз підемо на город, покажу. Топаз. Дуже раджу цю троянду, надзвичайно стійка до хвороб і до шкідників. Кобея. Моє відкриття. Дуже мені сподобалася ця квітка. Дуже шкода, що вона однорічна. Дуже красива. Ну і покажу. Застіснялася там. Джумелія. Це вже під осінь топаз скидає жовте листя знизу. А так вона влітку можна її не обробляти. Вона взагалі дуже стійка. Дуже. Це мамі дуже подобається. Красунька. Знаєте, хто за мною бігає? Дивіться. А нутелла де? А, тільки сказала. <laughs> Ти почула. Нутелла. Нутеллочка. <laughs> Нутелла. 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 <laughs> Вийшли ми на город. Ну що, як казала одна людина у Фейсбуці, хризантеми також продає. Каже, ну що мені зараз показувати, як я зараз постійно оце цим живу. Міняє вже колір люфа, стає світла-світла. Ну, до кінця жовтня, якщо там зріжу, заберу в будинок, і вона чудово достигає в будинку, висихає. У неї шкірочка дуже-дуже чудово. Малина. Питають мене, чи я копала вже малину, чи не. Ще не копала, дівчата. Воно і мокро, і плюс вона ще плодоносить. 2 тижні тому я думала, що вона за 2 оцих тижні відплодоносить, але ще вона плодоносить, не переживаємо, малина буде і садить її не пізно, не пізно малину садить. І у мерзлу землю можна садити. Смакота. На дворі отаке, а ти можеш ласувати, маєш змогу ласувати такою смакотою. Дивіться, три кущі в мене залишається Арктики. Це ґрунтопокривна хризантема. Якщо ви її, вона, бачите, не така висока, як навіть ось морозець від неї вищий. Ну, до речі, ось білий морозець є в мене. Дуже величезні, шикарні кущі. Два штуки. Це я вже натикала, щоб на наступний рік були. Оце з отакого буде, ну, менша кулька, звичайно, буде, не отака, трохи менша. Так, за Арктику. Трохи вона в мене була отак полосою примерзла, ну, відійшла. Подивіться, яке це сонечко. Підтвердять ті, хто у мене вже її отримував. І вже навіть люди хочуть собі розвести, бо дуже вона вживу ефектна. І плюс всередині там уже від кореня йде багато відводів. Ви можете її навіть навесні викопати і розсадити. Зимує вона шикарно, її не треба обрізати, не треба укривати абсолютно нічим. Якщо вона у вас буде у квітнику, то навколо неї, якщо будуть високі рослини, вони будуть їй заважати, і вона буде дуже витягуватися вгору. Але для отаких клумб, де ото камінням викладають якісь там підвищення такі, щоб як ото альпійські гірки і все таке, вона буде дуже чудовим варіантом. Вона вищою не росте. Єдине, що, оце дивіться, тут у кучі два кущі. Вона досить велетенські кущі. Якщо викопати навіть оцей, ось, здається, що він невеликий. Ось це все я вже її повикопувала.
Вона досить громістка. Ось такі кущі в мене залишилися по 200 гривень. Плюс я за пакування не беру, хоча вона вимагає гарної коробки, щоб не мнялася. І, ну, коротше, чималу коробку на неї треба. Бо бачите, ось середина куща, а ось її гілки. Ось, дивіться, це ж її гілка, бачите? Камера не передає величини куща, вона велетенська. То мої маточники жовтої хризантеми, мій льон. Полуниця, хто хоче. Оце моя рання полуниця. Садить зараз погода саме те. Прийметься і навесну вже і ягідками вас порадує. Так, доходимо до нашого антидепресанту. Дивіться, яка краса. Боже, очі радуються, душа заспокоюється. Яка це краса. І слів не підбереш, який це красивий колір. Це навіть подумати, навіть так би й не подумав, що жовта, а яка гарна. Генетично заложена здатність формувати кульку. Я навесні викопаю кущик кожен, і біля нього вже будуть живці, відростки. Ото по одній малесенькій гілочці відриваєте, садите, і вона за літо нарощує такий кущик. Звісно, праці біля неї теж немало. І полив, і від шкідників, і хвороби, щоб не взялися. Але вона того вартує. Дуже красива. Ось у мене готується, я один кущ посадила собі у двір. Ось у мене готується. Зараз глянемо, що це буде за... Ага, ще й не поймеш, що це буде за колір. Увесь жовтень передають дуже теплим, оце ось таким. А для хризантеми сьогоднішня погода, дощ, не дощ, дощ їй по барабану. Ті, що в мене хризантемі, бачите, лило-лило, туман. І зараз навіть мжичка сідає мені на обличчя. А жовтень увесь буде теплий, і вона до кожної, до останньої квіточки відцвіте і порадує. Ось розкривається червона, але це не така червона, як я зараз вам покажу. Дивіться, камера не передає, вона темна, темна, темна. Темніша за колір бордо. Дуже гарна.
Це не вона вже. Ось червона. Там у мене було два великих кущі, їх забрали. Ось, але це не вона, не та, що там кущик. Той кущик ось, теж така сама. Темна, темна. Ото, два кущики у мене. Це ось така. Бачите? Яка роса на ній. Дивіться, яка роса на ній. І ось також така сама. Мороз он як приморозив мені, це не хвороба, це мороз. Це мороз. Он як набралося водички. І біла. Оце один останній у мене такий кущик, який я можу продати. Малесенький, дуже малесенький. На наступний рік він буде красивіший. Дивіться, яка вона. Вся в росі, білий колір. У мене ще були білі, але отут в ряду, але їх розібрали. Розібрали. Звісно, що я відправляю такі, які не підморожені. Ось дуже гарний кущ. Ось, дивіться, який кущ. Ось, ось шикарні. А і ось ще один такий кущик, як ота. Але я дочекаюся її, тому що, ну, кажу, що жовтень передають теплим. Буде. А кущ дуже гарний. Дуже такий шикарний кущ. Нічого собі, він так плотно набитий. Оце така у мене краса. Постою зараз, помилуюся. Та й Бусю, як веду гулять, дивлюся. Дуже-дуже гарні. Дуже красиві. Мій дебют. Чому в мене <laughs> так багато жовтої? Тому що в мене був один кущик. В минулому році я його розживцювала навесні, стало 5 кущиків жовтої. А в цьому році навесні я розживцювала ті 5 кущиків, які он там у мене. Ну, там більше, звичайно, бо вдалося розділити навіть маточне коріння, яке розламалося і те прижилося від моїх маніпуляцій. І оце в мене тут вийшло з 5 кущиків 90 з лишнім рослин жовтого кольору. Це один сорт жовтий. Він дуже стійкий. Примерзла вона ото, примерзла, але був же ж заморозок дуже дебелий, дуже дебелий. А так вона стійка до зимування, до речі. Дуже стійка до зимування. Яка краса. Вживу, звичайно, всі кольори красиві. Всі кольори красиві. Нічого. На наступний рік це також буде у мене більше вже кольорів.
Але Арктика то зовсім інша пісня, зовсім інша квітка по формі, інший колір. Ось мої маточники. Зовсім ось малина Гленко називається. Вона розмножується лише прикопуванням. Поприкопувала, бачите. Це зовсім інша краса. Також цвіте дуже довго. Вайбер буде в першому закріпленому коментарі. Якщо ви в мене купите яку-небудь квіточку, я буду дуже-дуже рада. Пакування, повторююсь, безкоштовне в мене, тому що сама стикнулася з тим, що вже беруть за пакування. Я ніколи не брала, скільки не відправляла, ні малини, ні всього, які габаритні не відправляла посилки. І по 20 кг квітів, фактична вага, не об'ємна, фактична вага. 20 кг квітів, уявіть. Об'єм це одне, а фактична вага. Ніколи не брала за пакування. Але бачу, що вже майже всі беруть. Красота отака. Ви мене дуже підтримаєте. Камера не передає колір, не передає. Ну все, гарного вам дня. Піду, завантажу відео, коли вже буде світло у нас.